Любі друзі, літо було дуже тяжке. На моїй ділянці присадибній в цьому році в зв'язку з такою спекою, фузаріоз, вертицильоз, попелиці, про білокрилку навіть говорити не буду. І так, що ж будемо робити з землею, щоб хоч якось спасти ситуацію? Перше, треба прибрати все бадилля з городу і його знищити. Що я й зробила. Тепер робимо першу перекопку. Йдемо до перекопки. Перекопка зазвичай така, як завжди. Я кладу шкарлупиння, я кладу пір'я куряче, тому що в мене немає курпомету, перегною немає. Якщо в мене є якесь варення, яке там уже все їсти не можна, теж сюди все виливаємо. І робимо перекопочку на штичок лопатки. Робимо таку перекопочку. Чому я так це все роблю? Так, шкарлупа яєць, ви знаєте, для розкислення ґрунту, для насичення кальцієм в хелатній формі. Вершинної гнилі, до речі, в мене в цьому році не було. Тому що завжди я прикопую в ґрунт оці шкарлупи, і кальцію там достатньо, вершинної гнилі не було. Як в кого нема шкарлупи, можна доломітове борошно, воно збагачує землю, живить рослини майбутні і діє не так агресивно, як вапнякове. Бо я знаю, що багато людей вапном посипає або закопує. Краще доломітове борошно, якщо нема шкарлупиння яєць. Потім я ще прикопую чорнобривці. Зараз вам не показала, тому що <laughs> поспішаю. Чорнобривці борються з нематодами. Всі чорнобривці в мене прикопані в землю. І вони зменшують появу сірої гнилі. Сірої гнилі в мене теж не було, до речі. І пір'я птиці, ну це добре, у кого нема перегною, курпомету, дуже добре. Мені подруга дала в цьому році подушку, бо свої подушки я вже всі в землю, в ґрунт туди вже зарила. І далі я засіваю сидератами. Сидерат у мене гірчиця, я дуже її люблю. Бачите, маленька гірчиця, і вряд ли вона більша виросте, ну бо вже жовтень місяць. І велика гірчиця, яку я посіяла тоді, коли треба, в вересні, вона чудова. І так як я роблю перекопку, ту, що я показувала, і там уже гірчицю не буду садити, тому що це, ну, немає смислу. То що я роблю? Я беру серп І йду до моєї найкращої оцієї гірчиці. Отак. І беру серпом і її жну, залишаючи тут коріння, а саму гірчицю я піду і зверху прикриваю. Великого толку, може, і не буде, але не буде отих бур'янів проклятущих. Окрім гірчиці, я ще сію метаризин. Значить, в будь-якому вигляді, в якому він є у ваших магазинах. Значить, метаризин, чому я його теж висіваю? Ну, висіваю це дуже грубо сказано, це біоінсектицид на основі гриба. Значить, проти личинки хруща, проти медведки, проти проволочника, проти совки. Але треба 10 градусів тепла. Вже 10 градусів не буде вночі, тому до весни. Тут кругом є метаризин, а там, де я почала тільки перекопку, ну, весною буду теж обробляти метаризином. І так, любі друзі, останнє. Фузаріоз, вертицильоз і оті гриби, які є отут в ґрунті, де в мене росли баклажани і перець. Ми стоїмо на цьому місці. Ви знаєте, я читала, дивилася, потім зателефонувала агроному, 89 років їй. Вона працювала з моєю мамою все життя. І вона мені сказала: нічого ти з грибами не зробиш, окрім сівозміни. Тому, ви знаєте, я, окрім сівозміни, по-перше, а по-друге, починаючи з розсади, треба обробляти біопрепаратами. Іначе нічого не буде. Ну, тільки так. Ну, нема другого виходу. Або сівозміна восьмирічна, 8 років це як мінімум. Або ж обробляти з весни біопрепаратами там, через 15 днів, через, ну, дивитися через скільки днів. Тому що спори грибів видалити, ну, навіть хімія така агресивна, і то може більше вбити триходерми і того ж метаризину, ніж вбити спори грибів. Тому я в цьому році попробую зробити сівозміну. Отут, де я покидала оце все, що ви бачите, це буде якби сівозмінний такий участок, а розкопала другий участочок і там попробую посадити баклажани і буду обробляти біопрепаратами. І в наступному році все вам розповім. Любі друзі, щиро дякую за те, що слухали. Все, оце мої роботи восени.